Об'явлення Івана Богослова, розділ тринадцятий. І я побачив звіра, який виходить із моря, і мав сім голів і десять рогів, на його рогах десять вінців, а на його головах богозневажливі імена. Звір, якого я побачив, був подібний до леопарда, і ноги його наче у ведмедя, а паща його, як паща лева. І змій дав йому свою силу, і свій престол, і велику владу. А одна з його голів начебто мала смертельну рану, але ця рана загоїлася, і вся земля дивувалася, спостерігаючи за звіром. І вклонилися змієві, який дав владу звірові. І вклонилися вони звірові, кажучи, хто подібний до звіра і хто може з ним поборотися? І дано йому уста, які говорили гордовито й богозневажливо, і дано йому владу діяти сорок два місяці. І він відкрив свої уста, щоби зневажати Бога, аби зневажати його ім'я та його оселю, як і тих, хто живе на небі. І дано йому вести бій зі святими й перемогти їх, і дано йому владу над кожним поколінням, народом, народностями і племенами. Тож поклонилися йому всі мешканці землі, імена яких не записані в книзі життя Агнця, заколеного від заснування світу. Якщо хто має вухо, нехай слухає. Той, хто в полон веде, в полон і піде. Якщо хто мечем буде вбивати, той буде мечем убитий. Ось терпіння і віра святих. І я побачив іншого звіра, який виходив із землі. Він мав два роги, такі, як у ягняти, але говорив, як змій. І він діє всією владою першого звіра перед ним і робить так, щоби земля і ті, хто живе на ній, поклонилися першому звірові, який був зцілений від смертельної рани. І він робить великі чудеса так, що і вогонь зводить з неба на землю перед людьми, і обманює мешканців землі ознаками, які дано йому робити перед звіром, намовляючи мешканців землі створити образ того звіра, який має рану від меча і залишився живим. І дано йому вдихнути духа в образ звіра, щоб образ звіра заговорив і зробив так, аби той, хто лише не поклониться образові звіра, був убитий. І він робить так, щоб усім, малим і великим, багатим і бідним, вільним і рабам, було дано знак на їхній правій руці або на їхніх чолах, і щоб ніхто не зміг нічого купити, ні продати, а тільки той, хто має знак імені звіра або число його імені. Тут мудрість. Хто має розум, нехай вирахує число звіра, бо те число людське, і його число шістсот шістдесят шість.
Розділ чотирнадцятий. І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, які мають його ім'я та ім'я його Отця, написані на їхніх чолах. І я почув голос із неба, наче шум бурхливих потоків, або як гуркіт великого грому. Почув і голос, наче гуслярів, які грали на своїх гуслах. І вони наче співають нову пісню перед престолом та перед чотирма живими істотами і старцями. І ніхто не міг навчитися тієї пісні, крім цих ста сорока чотирьох тисяч, викуплених від землі. Це ті, які не опоганилися з жінками, які чисті, вони йдуть слідом за Агнцем, куди б він не йшов. Вони викуплені від людей, перші плоди для Бога та Агнця. В їхніх устах не знайдено лукавства, бо вони непорочні. І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічну Євангелію, щоби звіщати її жителям землі, усякому народові, поколінню, племені й народності, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». Ще інший ангел, другий, слідував за ним, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти». А ще інший ангел, третій, слідував за ними, промовляючи гучним голосом: «Якщо хтось поклоняється звірові та його образові і приймає знак на своє чоло або на свою руку, то питиме вино Божого гніву, вино нерозбавлене, змішане в чаші його гніву, і буде покараний у вогні та сірці перед святими ангелами та перед Агнцем, і дим їхніх мук підіймається на віки віків, і не мають спокою ні вдень, ні вночі, ті, хто поклоняється звірові та його образові, або коли хто приймає знак його імені. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. І я почув голос із неба, що промовляв: «Напиши, блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі». Дух промовляє: так, нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. І я глянув, і ось біла хмара, а на хмарі сидить той, хто подібний до Сина Людського. Він мав на своїй голові золотий вінець, а у своїй руці гострий серп.
А ангел інший вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі: «Пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і достигло жниво на землі». І той, хто сидить на хмарі, пустив свого серпа на землю, і земля була вижата. А інший ангел вийшов із небесного храму, він також мав гострий серп. І ще один ангел, який мав владу над вогнем, вийшов від жертовника і закликав гучним голосом до того, хто мав гострий серп, проголошуючи: «Пусти свого гострого серпа й обріж грона винограду на землі, бо його грона дозріли». І ангел пустив свого серпа на землю і зібрав виноград з землі, і вкинув до великої давильні Божого гніву. І вичавлене було в давильні поза містом, і потекла кров із давильні аж коням до вуздечок на тисячу шістсот стадій. Розділ п'ятнадцятий. І я побачив іншу ознаку на небі, велику й дивовижну. Це сім ангелів, котрі мали сім останніх кар, якими довершиться гнів Божий. І я побачив, наче скляне море, змішане з вогнем, і тих, які перемогли звіра та його образ, його знак і число його імені. Вони стояли на скляному морі, тримаючи Божі гусла. Вони співали пісню Мойсея, Божого раба, та пісню Агнця, проголошуючи: «Великі та дивні діла Твої, Господи, Боже Вседержителю, праведні й правдиві дороги Твої, Царю народів. Хто не буде боятися, Господи, і не прославить імені Твого, адже Ти єдиний, святий. І всі народи прийдуть і поклоняться перед Тобою, бо об'явилися Твої суди». І після цього я глянув, і відчинився храм намету свідчення на небі. І сім ангелів, які мали сім кар, вийшли з храму. Вони були одягнені в лляний чистий світлий одяг і оперезані по грудях золотими поясами. І одна з чотирьох живих істот дала сімом ангелам сім золотих чаш, наповнених гнівом Бога, який живе на віки віків. І наповнився храм димом від Божої слави і від його сили. Ніхто не міг увійти до храму, доки не закінчиться сім кар сімох ангелів. Розділ шістнадцятий. І я почув гучний голос із храму, що говорив сімом ангелам: «Ідіть і вилийте на землю сім чаш Божого гніву». І перший пішов та вилив свою чашу на землю, і обсіли людей страшні й жахливі болячки, тих, хто мав знак звіра, які поклонялися його образові. А другий вилив свою чашу в море, і стала кров, наче в мерця, і вимерла кожна жива душа, яка в морі.
А третій вилив свою чашу на ріки й джерела вод, і стали кров'ю. І я почув ангела вод, який промовляв: «Справедливий ти, хто є і хто був, і святий, бо ти це присудив, за те, що вони пролили кров святих і пророків, і ти дав їм пити кров. Вони варті того». І я чув від жертовника слова: «Так, Господи Боже Вседержителю, правдиві й праведні суди Твої». А четвертий ангел вилив свою чашу на сонце, і дано йому палити людей вогнем. І палила людей велика спека, а вони зневажали ім'я Бога, який має владу над цими карами, та не покаялися, щоб віддати йому славу. А п'ятий ангел вилив свою чашу на престол звіра, і стало царство його темним, і кусали свої язики від болю, та зневажали Бога Небесного від свого болю і від своїх ран, але не покаялися у своїх вчинках. А шостий ангел вилив свою чашу на велику ріку Єфрат, і висохла вода, аби приготувати дорогу царям, які зі сходу сонця. І я побачив, що з уст змія, і з уст звіра, і з уст лжепророка вийшли три нечисті духи, наче жаби. Це демонські духи, які роблять ознаки. Вони виходять до царів усього світу, щоби зібрати їх на битву великого дня Бога Вседержителя. Ось, приходжу, мов злодій. Блаженний, хто пильнує і хто береже свій одяг, щоб не ходити нагим і щоб не бачили його сорому. І зібрав їх на місце, що по-єврейськи називається Армагеддон. А сьомий ангел вилив свою чашу на повітря, і залунав гучний голос із небесного храму від престолу, проголошуючи: «Сталося!» І щинилися блискавки, голоси і громи, і стався великий землетрус, якого ще ніколи не було, відколи живуть люди на землі. Такий землетрус, такий потужний. І розпалося велике місто на три частини, розвалилися і міста народів. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоби дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожний острів, і не стало гір. І величезний град, завбільшки з талант, падав з неба на людей, і люди зневажали Бога за кару градом, тому що та кара була дуже велика.